Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, десяте квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Степан, Іларіон, Ілля, Сава, Марія. Талісманом людини, народженої десятого квітня, є аметист. Камінь, який відомий людству ще з давніх давен, про що свідчать численні знахідки археологів. Серед тибетських ченців аметист вважається каменем Будди, а ще здавна вірили, що він є символом вічного кохання. Серед лікувальних властивостей аметиста слід виділити допомогу в нормалізації ендокринної системи та позбавлення від негативних думок. Народний календар. Християни відзначають церковне свято на честь цілителя і чудотворця Іларіона Нового. До цієї дати в навіть найхолодніші роки з тяжкими зимами вже ставало тепло. Наші предки остаточно ховали сани і готували вози. До десятого квітня з'являється багато трави і цілющої зелені. Наші предки в цей день ходили збирати лікарські рослини в ліс або на лузі. Доброю прикметою вважалося, якщо трави покривалися росою. Це посилювало їхні цілющі властивості. Найбажанішою рослиною в цей день була мати й мачуха, яка вважалася ефективним засобом від мокротиння і кашлю. У день Іларіона збирали і висушували ці квітки, щоб в майбутньому готувати цілющий чай. У Київській Русі десятого квітня чистили водойми, на яких розтанув лід. День вважався вдалим для риболовлі та приготування риби. У день Іларіона рекомендується купувати пташенят водоплавних птахів, каченят і гусенят. Такі пташенята будуть швидко рости і матимуть міцне здоров'я. Що не можна робити десятого квітня? У день Іларіона не можна різати домашню птицю. Також не можна їсти м'ясо і яйця, адже ще триває Великий піст. Не можна в цей день розповідати комусь про свої доходи або називати свою зарплату, інакше вас можуть наврочити на безгрошів'я. Який сьогодні день в Україні і світі? десятого квітня в Україні і світі відзначають Міжнародний день братів і сестер, День банана, Всесвітній день гомеопатії, День народження англійської шпильки та День гольфіста.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде верно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сидить цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, встреча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, встреча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, На прощання раз у раз махала хустиною.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. десяте квітня. Сохачі, Подоляки, Станове з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. одинадцяте квітня. Лебедин з десятої до шістнадцятої. дванадцяте квітня. Рижки з десятої до шістнадцятої. тринадцяте квітня. Поліське, Горохове, Карацюбине з десятої до шістнадцятої. чотирнадцяте квітня. Лубенець, Пуста Гребля, Накот, десята година, шістнадцята година. Нагадаємо, в Коропській громаді працює мобільна медична бригада від Товариства Червоного Хреста. Мобільна бригада складається з лікаря та медичного працівника. Вони виїздять по селах та надають допомогу особам з інвалідністю, немобільним людям, внутрішньо переміщеним особам, а також одиноким громадянам похилого віку. Дізнатися детальніше про проєкт, а також графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступні тижні можна на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а. До уваги жителів громади. Із вівторка одинадцятого квітня в Коропі та в населених пунктах громади плануємо розпочати грейдерування вулиць. Подати заявку на грейдерування вашої вулиці можна в селищну раду, відділ житлово-комунального майна, житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування за телефоном нуль сорок шість п'ятдесят шість два сімдесят шість вісімдесят сім, нуль сорок шість п'ятдесят шість два сімдесят шість вісімдесят сім. Початок тижня порадує Чернігівщину теплом. На початку цього тижня у Чернігівській області прогнозується тепла погода, але з дощами. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Так, сьогодні, десятого квітня, очікується хмарна погода з проясненнями, місцями невеликий дощ. Вночі та вранці подекуди туман, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі три-вісім градусів Цельсія, вдень дванадцять-сімнадцять. На одинадцяте-дванадцяте квітня прогнозується місцями невеликий дощ. Температура вночі три-вісім градусів Цельсія, вдень дванадцять-сімнадцять. Великодній кошик у дві тисячі двадцять третьому році. Скільки він коштуватиме? Інформацію взято із сайту Челайн. Цього року Великдень припадає на шістнадцяте квітня. Академік Національної академії наук України Юрій Лупенко розповів, що великодній кошик коштуватиме тисячу двісті дев'ять гривень. Про це йдеться на сайті Національного наукового центру Інститут аграрної економіки. Юрій Лупенко зазначив, що купівельна спроможність українця з середнім доходом дуже обмежена, особливо в постраждалих областях, де проходили бої з російськими окупантами. Тому під час підготовки до Великодня українці змушені будуть економити.
За розрахунками науковців Інституту аграрної економіки дві тисячі двадцять третього року традиційна паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін і сіль на родину з чотирьох осіб стануть у близько тисячу двісті вісім гривень сімдесят вісім копійок. Це на двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка дорожче, ніж торік, коли такий самий набір продуктів коштував дев'ятсот сімдесят дві гривні. Нагадаємо, інформацію взято із сайту Челайн. Кіт та ангел – найдобріша казка, яка нагадує про найцінніше в житті. «Мир тобі», – лагідно сказав ангел, сідаючи поруч із котом на товсту гілку і струшуючи з неї сніг. «Привіт!» Кіт розплющив зелене око, ліниво оглянув ангела і відвернувся. Ангел сховав під крилами босі ноги і глянув униз. Під ними лежало біле подвір'я, сповнене сміху, вереску, літаючих сніжків і скрипу кроків. «Високо ти забрався», – сказав ангел, оцінюючи відстань до землі. «Зате сюди навіть Сашкина сніжка не долетить». Ангел, розуміючи, кивнув і підібрав опущені крила. Помовчали. «А ти що, за моєю старенькою з'явився?» Не повертаючи голови, спитав кіт. Голос його був такий же лінивий, але ангел одразу побачив, як згустився навколо нього біль і тривога. «Ні, я ні за ким». А, хмара тривоги відійшла. Вона щодня каже, що незабаром ангел її забере, вважав за потрібне пояснити кіт. Ну, мабуть, інший прилетить. Знову помовчали. Але, мабуть, кота все ж таки турбувала присутність ангела, і він якомога байдужіше запитав. А ти сюди навіщо? Та так, відпочити присів. Хлопця одного у вашому місті від нього самого рятував. Ох, важка це робота. Тепер ось додому лечу. То ти це і від хвороби можеш? Дивлячись, яка хвороба, але багато можу. Оберігач я. То чого ж ти тут розсівся? Заревів раптом кіт. Ану пішли. І він рудим вихором злетів на землю. Ангел тихо приземлився поряд. Бабуся була така худенька, що ангел не одразу роздивився її серед білих подушок. Очі бабусі були заплющені, а груди ходили ходуном, заповнюючи всю кімнату хрипом, свистом і схлипами. Ангел нахилився над нею, поклав на груди білі крила і почав щось шепотіти, ласкаво та тихо.
Поки він так стояв, кіт підкинув грубку дров, посунув на плиту охололий чайник і поставив великий кухоль з молоком, сипнувши до нього якоїсь трави, готував питво для господині. Коли ангел розігнувся, дихання бабусі було рівним і тихим, запалі щоки порозовіли. «Хай поспить», – сказав він коту. Ослабла вона сильно. Кіт відвернувся і швидко витер очі. Бабуся спала, а кіт і ангел пили чай. І кіт все підливав у свій чай вершки, а ангел усміхався, дивлячись на нього. «Я, мабуть, ще залишусь у вас», – сказав він, розмішуючи мед, – «допоки Михайлівна не встане». «А ти звідки знаєш, що вона Михайлівна?» «Я ж ангел, я знаю, що тебе Чарликом звуть». «Хм, значить, начебто познайомились», – хмикнув кіт. «А тебе як величати?» «А в нас імен немає. Просто ангел». Кіт мовчки підсунув йому вершки і сьорбнув з кухля. Тікав над столом годинник, тріщали в грубі дрова, за вікном посилювався вітер. «Ось ти питав, навіщо я високо заліз», – раптом усміхнувся кіт. «Виходить, на тебе чекав», – і задумливо додав, прислухаючись до вітру. «Ех, шкарпетки тобі зв'язати треба, що ж ти босоніж по снігу?» Шановні слухачі, бажаємо, щоб ваш янгол-охоронець завжди був біля вас. Короп ФМ рекомендує. Сьогодні Короп ФМ рекомендує мультик для сімейного перегляду. Мультик під назвою «Лежень», який відкриває увесь колорит заходу України у стародавні часи. Мультфільм знято за мотивами твору українського письменника Юрія Винничука «Збірник львівські казки». У ньому відображений особливий колорит природи, любов, старовинні костюми та замки заходу України у стародавні часи. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.